Російський паспорт – квиток на війну. На Росії почали тиснути на мігрантів та вимагати від них участі у війні проти України. Бо вони, як виявилося, самі то чомусь, знаєте, не дуже поспішають. Дивно, правда?
Из вновь получивших гражданство России э, молодых людей призывного возраста в десять раз меньше поступают на службу по призыву, я уж не говорю на службу в СВО, добровольцами, контрактниками. Почему? Они забыли слова присяги, которые получали при получении паспорта, или не понимали их вообще, как не понимают русский язык? Конкретное предложение. Для этой категории особое внимание э, уделить и сотрудникам эм вэ дэ, и военкоматов. Дело в том, что при получении паспорта они не обязаны, как раньше, вставать на воинский учет. Наказание не, практически никакое, тысяча рублей, там пять тысяч максимум. И так можно годами, опять-таки, уходить от исполнения конституционного долга. Предлагаю повысить ответственность в десятки, в сотни раз штрафами за неоднократное умышленное уклонение от призыва на службу для вот таких граждан, вступивших в гражданство там недавние годы, вплоть до э, лишения гражданства.
Тож, якби росіяни не переконували всіх і себе, що в них все йде за планом, проблеми з мобілізацією, схоже, в них таки є. Е, ну, просто є проблеми, <laughs> про які не говорять. От саме тому, що на болотах все за планом, практично одразу після отримання російського паспорта його новоспеченим власникам видають повістку. Ну, а вже під час спілкування з комісаром їм навіть погрожують, що позбавлять громадянства, якщо ті, приміром, уникатимуть мобілізації. А ще, до речі, депутати Ерефії пропонують посилити перевірку молодих людей, які там, знаєте, створюють певні проблемки для російських силових структур. І, до речі, зізнаються ж депутати, що й корупція у них процвітає. Бо усілякого роду там довідки, справки видаються сильним і здоровим хлопцям, які мають не по вулицям ганяти, а служити в армії.
Видите, сколько у нас различных искателей приключения. Молодые люди призывного возраста, гонщики, диггеры, э, какие-то там, значит, э, как они, руферы, которые лазят по небоскребам, создают огромное количество процент, проблем нашему эм вэ дэ, но если посмотреть внимательно, всегда у них найдется опять-таки справка Э, какой-то там документ, студенческий билет и так далее, и так далее. Стопроцентную проверку я предложил бы сделать в отношении этой категории граждан, э, для того, чтобы, во-первых, да, они практически готовы, они смелые, такие дер-, дерзкие, ну, вот эти бойцы без правил на улицах, да, стрелки из травматического и другого оружия. Вот все они, я думаю, что э, эм вэ дэ нас поддержит и э, должны как раз сегодня служить в рядах нашей армии и флота.
Але знаєте, що найцікавіше? Що для тих, хто зібрався таки відмовитися від російського паспорта, ну тобто від громадянства країни-агресора, Міністерство Ерефії, внутрішніх справ Ерефії готує ще один сюрприз. Там планують посилити перевірки, пов'язані з процедурою. Тому в разі виявлення от будь-яких правопорушень особи, які відмовилися від громадянства Росії, все ще будуть вони вважатися росіянами. Ну, а отже, цілком імовірно, що все одно можуть стати гарматним м'ясом, яке Путін відправить вмирати на війні в Україні. Але найгірше те, що окупанти продовжують проводити примусову паспортизацію населення на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. І громадяни, які не мають російського паспорта, постійно піддаються обшукам та залякуванням. Тим часом на окупованих частинах Донеччини і Луганщини, де діють угрупування ел ен ер та де ен ер, за інформацією української розвідки, вже видали близько одного мільйона чотирьохсот тисяч російських паспортів. І знаєте, це теж свідчить про те, що Кремль намагається зібрати черговий мобілізаційний резерв. І зрештою, ми вистоїмо і поборемо, і обов'язково всі-всі українці повернуться додому, як і кожен сантиметр нашої землі. Слава Україні!